Шарль Азнавур, подібно до Моріса Шевальє та Едіт Піаф, які досягли найвищих успіхів як в музиці, так і в кінематографі, вважається стовпом французької культури ХХ століття.
Ух, тримаючи культуру!
Азнавур писав пісні, виступав із концертами, записувався в студії, знімався в кіно, займався благодійністю, давав інтерв'ю. І все це в таких непомірних кількостях (Азнавура справедливо називають найпрацездатнішим діячем культури минулого століття). І до такого похилого віку Азнавур буквально працював до останніх років свого життя, що все це просто в голові не вкладається. Азнавур написав близько 1300 пісень. Він знявся у 60 картинах, в тому числі в стрічках Франсуа Трюфо і Жана Кокто. Він продав десь 200 мільйонів записів. Він випустив 300 музичних альбомів і дав не менше 1100 концертів у 94 країнах. За деякими параметрами Азнавур переплюнув і Френка Сінатру, і Елвіса Преслі, і Боба Ділана, і навіть самих The Beatles.